На щиті. Як невимовно боляче чути ці слова. На щиті повернувся у нашу Миронівку герой-захисник Юрій Миколайович Бойко. Дорогою болю і суму вирушив траурний кортеж від Миронівської лікарні до траси, щоб проїхати почесне коло величезного вшанування подвигу героя, уклінно провести його в останню путь. Миронівчани, всі, хто завітав сьогодні у наше місто, вклонялись герою, не тамуючи сльози і щем у серці за величезною втратою. Юрій Бойко народився 16 липня 1971 року в мальовничому місті Богуслав. Там, на берегах Росі, пройшли його дитячі та шкільні роки. По закінченню школи номер 1 вступив та навчався в Богуславському ЦПТО на машиніста крану. З гідністю пройшов школу гарту на строковій службі в лавах армії. З 1992 року почав працювати на залізничній станції Миронівка приймальником поїздів. І так весь період часу роботи на залізниці. Всі знали Юрія Миколайовича як дуже просту людину, оптимістичну, добряка. Люди говорять про нього як майстра золоті руки, який вмів зробити все, нікому не відмовляв у допомозі. У вільний час, а його було і не так багато, любив посидіти з вудкою, порибалити. Любив і плекав свою сім'ю, а вона таки не маленька. Дорога матуся Ольга Анастасіївна, брат Олександр, кохана дружина Наталія, сини Максим і Назар, донька Анастасія. Радували рідного дідуся своїм щебетом троє онуків. Хотілося жити і бачити щасливе майбутнє кожного з них.
Та війна цього не дозволила. Після повномасштабного вторгнення Юрій Миколайович уже в березні місяці іде добровольцем захищати рідну землю. Ніс службу на посаді головного сержанта стрілецького взводу. Побратими завжди знали, що на нього можна покластися, що він не буде ховатися за інших. Вірив, що закінчиться ця клята війна і повернеться додому, бо ще ж стільки планів у думках, стільки мрій. Та не судилося. 4 квітня 2024 року внаслідок ворожого мінометного обстрілу на Харківщині Юрій Миколайович Бойко загинув. Невимовний біль і сльози, важкий щем на душі від усвідомлення того, що йдуть із життя найкращі, що за нас з вами гинуть наші рідні, друзі, однокласники, сусіди.
Де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Тож ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму?
Траурна процесія зупинилася біля будинку, де проживав герой, де пройшли його щасливі роки сімейного життя. Рідні, друзі, сусіди, співробітники, представники військових частин, громади прощаються з Юрієм Миколайовичем. Болем відлунюються в серці прощальні слова.
Яка болюча втрата, друже мій, який болючий біль, що серце крає. Забрав тебе, проклятий всіма бій, ну, а душа вже полетить до раю. Герої не вмирають, слава їм, біль матері й дружини не втишити. Дай Боже пережити сили всім і дай ще сили, щоб надалі жити.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не
Центральною вулицею міста траурний кортеж вирушає до храму всіх святих землі української, де була відслужена заупокійна літія.
залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, Ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Дорогі у Христі миронівчани, дорога родина загиблого воїна Юрія, сьогодні, дивлячись у ваші очі, бачу, що вже немає сліз, щоб плакати, адже дев'ятий день ви не знаходите собі ні місця, ні спокою, щоби хоча б якимось чином умиротворити свій дух, але щоразу при згадці, що помер синок, помер чоловік, помер татусь, серце здригається і знову ридає і ридає. Ридає серце кожного миронівчанина, адже якоюсь мірою, в міру і в ступені його харизми, його відповідальності, його діяльності багато хто знав його. І кожен не може сам собі дати відповідь, невже уже немає і Юрія. Першим, одним з найперших побіг, взяв до рук зброю і став на захист мене, моїх рідних, мого міста, моєї рідної України. Він прожив життя нам, молодшим, здається, що та вже 50 з копійками. Ні. Бог наділив нас усіх безсмертям, і якому б віці не була людина, їй здається, що ще тільки вчора був малюком, отроком, ще тільки вчора одружився, народив дітей, а життя швидко промайнуло. І 53 роки – це також надзвичайно молодий вік. Ще жити і жити.
Любити маму, любити свою сім'ю, дбати про їхній добробут. Але клятий ворог, Росія, вступивши своїм брудним чоботом, своєю брудною, нікчемною істотою на нашу українську землю, забирає життя найкращих. Пам'ятаємо, їхнє життя не статистика. Їхнє життя – це золото, це величезна ціна нашої вольності, нашої незалежності, нашого суверенітету. І Миронівка пам'ятатиме про те, що скоїв Юрій. І Миронівка молитиметься за те, щоб Господь прийняв його душу у Царстві Небесному. Миронівка продовжуватиме молитися за благополуччя і захист всіх тих, хто полишив саме домівки з цього дому, з цієї територіальної громади, стоїть зараз на захисті нашої батьківщини. Миронівка молитиметься та підтримуватиме рідних, які осиротіли, які втратили, здається, світло в своїх очах сина, чоловіка, тата й дідуся. Хай Господь упокоює душу спочилого раба свого новопреставленого воїна Юрія в оселях праведних, приєднає його до небесного воїнства, а ми і далі в праці, в довірі один до одного, в довірі до своїх керівників, в довірі і вірі в те, що перемога настане, трудитимемось і житимемо далі в ім'я перемоги, в ім'я України. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Шановні миронівчани, сьогодні в нас трагічний день. Сьогодні ми проважаємо в останню путь Юрія Миколайовича. Юрій Миколайович народився в 1971 році, 16 липня. Він закінчив Богуславську школу номер 1, закінчив ПТУ. Пішов служити до лав радянської армії. Після армії одружився, жив в Яхнах, потім жив в Мироновці, працював на залізничній станції.
З перших днів повномасштабного наступу він пішов обороняти нашу країну. Захищав її на різних рубежах. Захищав під Києвом, знайшов свою смерть під Харковом. Під час обстрілу загинув Юрій. Ми вшановуємо пам'ять його, вшановуємо рідних, близьких, батьків, що виховали такого воїна, який не пожертвував своїм життям, захищаючи вас, нас, щоб ми тут жили спокійно. Мені тяжко говорити, бо я знав сам Юрія. Ми працювали в місті. Юрій був веселий, життєрадісний. Навіки останеться в наших серцях Юрій. Герої не вмирають, герої піднімаються в небеса, і ми їх будемо помнити завжди. Слава Україні!
Скорботний кортеж вирушає до Миронівського цвинтаря, місця останнього спочинку героя.
Пливе кача по тисині. Мамко моя, не лає мені. Мамко моя, ой, не лай мені. Ой, залаєш мій в злу годину, залаєш мій в злу годину. Ой, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ой, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Ой, хто ж мій буде брати яму? Хто ж мій буде брати яму? Ой, виберуть мій чужі люди, Виберуть мій чужі люди. Чи не жаль ти, мамко, буде? Чи не жаль ти, мамко, буде?
Від імені Президента України, Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей державний прапор як символ нашої держави, яку захищав і загинув ваш чоловік. Низький вам уклін.
Перед іконою я стану на коліна, воскову свічку тихо запалю і помолюсь за рідну Україну, за тих солдатів, що полягли в жорстокому бою. І вірю я, настане день розплати, Господь засудить наших ворогів, в огні пекельному довічно їм палати, бо прокляли їх українські матері. І пам'ятник величний звести треба тим, хто Україну так любив свою, життя віддав за жовте поле, синє небо в запеклому, жорстокому бою. Вічна слава герою!